Ми можемо же все одно Трампу сказати, що там, е, по, там, пане Дональд, ну так, а для вас що, е, головний експерт в світі по легітимності влади це що, Путін? А він взагалі легітимний, а його дружок Лука легітимний? Там, типа, э, <laughs> о чем вы мелите, блин, там, типа, ну, в самом деле, да? От, якщо е, Путін експерт по е, легітимності, то, то я, я експерт в валеті, тоді считайте, да? Е, от, е, то есть, по-любому нет, там, нам зважати на Путін, на путінські ці е, не потрібно. Е, і тому треба говорити Трампу, що да, ми теж хочемо, е, щоб вибори відбулися якнайможна е, швидше, але для цього потрібно, щоб була замороження конфлікту, демобілізація, щоб могли дембільнутися генерали, які захочуть, да, і піти в політику, да. А ще ж Верховну Раду ж там багато хто захоче, може, можливо, а з окопів якось балотуватись важко, а в місцеві ради, якщо взагалі важко, а хтось захоче з ветеранів прийти і там в тих же ж Сумах, там, я не знаю, там <clears throat> в Полтаві, в Чернігові балотуватися, да, зважати на підтримку людей, казати, що я веду з собою команду там бойових побратимів, які тут щось змінять, будуть по іншим правилам грати, що не буде там, ну, це то все. От, але дати їм можливість же ж теж балотуватись потрібно. І в Трампа не можуть не розуміти. От Кіт Келлог, який, кажуть, пів першого дня, він тут був два чи три дні, ну, два, не повних три дні, да? Два повних дні він провів тут, і пів першого дня він просив в бомбосховищі. І там Келлога спитать, і як ви уявляєте вибори, коли половину дня, а у, от сьогодні там на Київ прилетіло найбільше за війну двісті шістдесят сім, ну, на Україну, взагалі в Україну, цих м, шахедів. Да? Ви уявляєте, якщо б це був день виборів, їх би при, прилетіло більше тисячі, весь день би літали, плюс все, що вони б могли випускати, вони б випустили. Вони б день виборів нам не дали провести, а потім би сказали, і що, це легітимні вибори. Тобто Путіну потрібен хаос, це потрібно розказати, просто розказати е, людям і Трампу. Але, тут же ще ж одне але. От що я хочу завжди, е, щоб люди розуміли. Е, є правила в переговорах, да? Або якщо хочете в лобізмі. Я от е, тренінги читаю там по всій Україні. Е, ну, перед війною їздив по всій Україні для різних категорій людей, громадських організацій, там, бібліотекарів, працівників культури. Е, тобто, як можна, наприклад, діячам культури на місцях, да, там, з, е, впливати на місцеву владу, от умовно. І от я завжди кажу, що головне, що на переговори мусить іти з мером міста, да, Не самий розумний і навіть не самий красивий, а той, кому повірять. Той, кому повірять. От, найдіть цю людину і хай вона поїде. Володимир Олександрович, вам не треба їхати до Трампа, ви його не, не, вже не переконаєте, він вас не полюбить ніколи в житті, все. От, тому треба, щоб говорили, по-перше, з кимсь там не з Трампом і, ну, і не Зеленський. Відправте лідерів церков, попросіть, от злітай до Папи Римського, з Папою Римським поговори, а Папа Римський хай туди, там, там теж там багато ж католиків, хай з кардиналами там зв'яжеться, хай вони давлять. Хай євангелісти у нас є, хай поїдуть всі наші євангелісти, зроби їм відрядження, хай чкурнуть туди, хай переконують, хай зустрічаються по церквам. Тисячу людей одночасно на всіх проповідях зайдуть і скажуть, в конфлікті Трампа і Зеленський українці не винуваті. Ми воюємо, за, в тому числі за вас і за ваших е, братів-християн в Європі, тому що орда йде, там віри ніякої нема, там тільки фашизм. От, і там е, хай їдуть, їдь до Мелані, хай вона летить до Трампа. І йди перед нею стань на колінах. А то він на, перед Путіним, пам'ятаєте, в дев'ятнадцятому році обіцяв стати на коліна ради України. Если надо это Україні, я готов перед Путіним стати на колені. От перед Путіним не надо, Вова. А перед Мелані, там, типа Мелані, їдь до нього, їдь, повисни у нього там на шиї, станцюй з ним танго, але там, типа, він мусить, він мусить старлінки не відключати. І те ж саме там до Маска, і Макрон хай їздить. І, і, і <laughs> як він же ж навіть не згадав цей Кіра Стармера, по, не згадав, як прізвище прем'єра Британії <laughs> в інтерв'ю. Ну, этот, прем'єр Британії. Так, згадай, як його звати.
Британець. Британець.
Да, Брита... А, этот британець, да. Згадай, як британця звати, позвони йому.
Ну це ж можна до, дотумкати до такого, що з головою взагалі?
От, позвони йому, вибачся, і хай він з'їздить, хай він з'їздить до Трампа, і хай вони всі там, типа, твій же ж ти ж кажеш, що поляк Дуда, твій, твій же ж друг, хай Дуда там позвонить, хай всі дзвонять і кажуть, що ні, старлінки не відключаємо, допомогу передаємо, е, умови цього по, по, е, там згладжуємо. Але у Зеленського, ну це понятно, ну він нарцис. Нарцис не може не понять, як він може не нравитися. Він думає, що от він, він, от як він думав, що я доберусь до Путіна, я його уговорю, я ж красивий, він мене полюбить.
І нічому не навчило його життя. Він думає, що до Трампа добереться, і Трамп його полюбить. Там, типа, договоримося посерединке. Я вижу, э, то він же ж хотів увидеть мир в глазах Путіна, а тут же ж він захоче увидеть любов к Україні в глазах Трампа. В глазах Трампа тільки долари і сам Трамп. Ні, да, в очах Трампа Трамп з пачкою доларів. Ось. Все, так від цього і танцюємо. Обіцяємо долари, обіцяємо ще щось, вічну любов, і не ти їдеш на перемовини. І Боже упаси не Єрмак. Єрмак раздражитель. Ото самий кращий варіант, хай їде Сибіга, він офіційний. Навіть якщо б комусь не сподобався, то скажуть, ну він же ж офіційний міністр закордонних справ. <laughs>
Але що цікаво, дивіться, вже скільки разів радили Володимиру Зеленському змінити свою команду, своє оточення. І, зокрема, всі фактично стріли йшли на його голову офісу, офісу Андрія Єрмака.
Да.
Почалося все з Вікторії Спарц, яка, ну, доповідала Байдену про те, що, слухайте, тут дивіться, тут ось людина, яка дуже-дуже небезпечна. Нічого, знаєте, як горох об стінку. Він впевнено доводить, що це людина, яка буде при ньому, і піде він разом з нею. Ну так воно так і виходить, що вас випруть взагалі всіх разом і разом з Україною випруть. Ось так виходить. Я ще декілька слів хочу про е, санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка, тому що е, ми бачимо, ну, знову ж таки, якщо це підготовка до виборів, то тут зрозуміло, що йому не потрібен конкурент. Е, конкурент, причому з потужною політичною силою. Тому що партія «Європейська солідарність» сьогодні – це одна із таких потужних партій, монолітних, скажімо, які ведуть, ну, скажімо, класичну політичну роботу.
Так. Ну, фактично, е,
На відміну від «Слуги народу».
є, ні, ну «Слуга народу» – це не партія, це е, збор блатних і шайка нищих. Е, цей, <clears throat> е, я би сказав, що у нас є ідеологічні партії, е, але це, наприклад, ну, якщо не вважати, наприклад, оцю групу е, за майбутнє Коломойського, да, так званий «За Майбах», да, то це понятно, що це не про ідеологію, про гроші.
Угу.
Ой, там взагалі дуже багато, е, як міжфракційне об'єднання за бабки. Е, це сильне, потужне і дуже, і, скажімо, дуже ідеологічне об'єднання, тому що, ну, бабки, це да, це бабки. От, але якщо говорити про ідеологічні в розумінні, в європейському розумінні ідеологічних партій, то це Європейська солідарність, класична, євроатлантична, правоцентристська е, партія, де, е, ну, де немає зашкварених, де багато е, воюючих депутатів з місцевих рад. Ну, тобто, от класична партія, от, і, мабуть, вона перша е, розуміння, ну, Свобода ще е, була до цього, да, і, ну, партії, які несуть ідеологію і орієнтовані на ідеологію. А е, «Слуги народу» орієнтовані на Зеленського, чисто вождівська партія, так само, як Юлія Владимировна Тимошенко. Хто там назве, крім Юлії Владимировни, хоч когось ще. От, ну і десь партія «Голос», це ліберальна партія. Ця ідеологія має десь в Україні зараз десь близько десяти відсотків прихильників. Тобто єдине, що вона розкололась, вона вже не попаде в наступний парламент, але хтось може прийти, умовно уособлюючи ліберальний такий дух, тобто п'ять відсотків якась така нова партія може е, проскочити. Да? У нас немає соціалі-, соціалістичної ідеології, я думаю, що цю нішу забиратиме під себе Разумков, і це перспективно, тому що у нас багато, що все отнять і поділити, таких у нас багато і ще довго буде багато. От, але якщо ми говоримо про партію Порошенка, то це ідеологічна партія раз, і друге, незашкварена партія два. Це партія, якої не тос-, не торкнулись зашквари за всю каденцію, за п'ять років. І мусимо на це зважати. І тому цей удар від Зеленського був направлений сюди. Е, от, але ну, вони зробили технологічно роботу, ну, я би не сказав правильно, тобто, тут, тому що тут палка о двох концах. Що мається на увазі? Є великий все одно прошарок суспільства, який там, лиш би не Порошенко, там, типа, що трапилось? Брата вбив, в Ліпецьке на кров'ю торгував, там все там, типа, от у яких ненависті до Порошенка багато, і щоб зацементувати оцю частину електорату за собою, йому вигідно Порошенка доганяти, щоб хтось потирав пухленькі ручки і казав: ой, Володимир Олександрович, правильно ти його, у тебе ж всі святі, у тебе ж вообще там на гвалтівників, на алтабу нікого нема, у тебе всі святі, а от тут от цих надо ганять, да, бо порохоботи, этих, да, надо вбивати і грабити. І таким чином він хоче зберегти, цементувати свій електорат. Але він же ж цементує електорат Порошенка. В такому випадку завжди треба знати, що тут палка на два кінці. Коли ти хочеш цементувати через, е, вбиваючи клин в суспільстві, по-перше, що ти вбиваєш клин в суспільстві, замість того, щоб його заглажувати, ти його вбиваєш. І ти <clears throat> цементуєш обидва електората, але свій менше, ніж чужий.
І тому після цього я скажу, да, Володимир Олександрович там плюс один відсоток добавить собі железних, вже железобетонних, але залишить у Порошенка там умовно дванадцять-п'ятнадцять відсотків точно своїх залізобетонних, які прийдуть, які навіть в Європі там десь в консульство за двісті кілометрів поїдемо голосувати, тому що що треба проголосувати за це. А ті, що за тебе, <laughs> подумають, або півка піти випити, або за сто кілометрів голосувати, та ні, по півку в неділю. Так що так буде.